третє десяте дві тисячі двадцять четвертий. І у нас з вами прогноз на сьогоднішній день, позитивний прогноз. Швиденько оголошую тематику, щоб ті, хто приєднується, потім відразу, і ті, хто починає дивитися відео спочатку, відразу могли зрозуміти, про що тут буде. Доброго ранку! Доброго ранку! Ух, які ви! Завжди вчасно! Молодці! Рассвітне, привіт! Wellness Massage ю кей, привіт! Кеті Світ, привіт! Приєднуємось. Ставимо подобайка. Ну-ка, сердечко він пустить мені. А, дивіться, що я вже вмію. Дивіться, що я вмію. Гарного початку дня, гарного, прекрасного початку дня. А, Алла Пелц, доброго ранку. Іра Лев, доброго ранку. Приєднуємося. Приєднуємося. Валерія Чекрес приєднується. Доброго ранку, рідненька. І так, дівчаточки, ми зараз, по-перше, один до одного вітаємось, ставимо вподобаєчки, хто вміє, ширимо ефір і починаємо наш прекрасний ранок. Сьогодні двадцять третє десяте дві тисячі двадцять четвертий, двадцять три у нас. Доброго ранку, Єлена. Доброго ранку. двадцять три у нас в сумі це п'ятірочка. Тобто вчорашня двадцять друга енергія це була остання енергія, заклю-, як то, заключна в циклі. І далі після двадцяти двох цифри сумуються, тому у нас сьогодні п'ятірочка, не двадцять три, а п'ятірочка. І ми сьогодні розбираємо, як п'ятірочка у нас сьогодні діє. Рівно через місяць, до речі, в мене день народження, тому що в мене це моя цифра, двадцять третя, це моя п'ятірочка. Енергія вчителя, учня, закону і порядку. От, це головний меседж цієї енергії. І якщо, дивіться, все, що я зараз озвучую відносно п'ятірки, це відноситься і до п'ятого місяця, і до людей, які народжені або п'ятого числа, або двадцять третього числа, як я. До вас це також відноситься, і ви для себе теж щось фіксуєте. І конкретно це відноситься до сьогоднішнього нашого дня для всіх, для всіх, для кожного із вас. І давайте про плюс, про плюс цієї енергії. Якщо вона в плюсі, то п'ятірочки – це вічні учні, які хочуть нести знання в масу, які е, стають гуру, вчителями для інших, які м, самі вчаться все життя, вони самі весь час е, тр-, як, самі трансформують енергію через себе і передають людям, і самі напитуються цією енергією. Це такі душі, які із життя в життя накопичують знання, а потім, коли народжуються, наприклад, п'ятірочками, в цьому житті у них є багаж, насправді, десь отам от, е, набагато раніше зроблений багаж цих знань. І їм насправді потрібні якісь такі моменти, де вони активуються, і вони потім включаються. Якщо ви будете задавати питання п'ятірочкам, які для вас є в оточенні, вони будуть інколи видавати вам такі відповіді, на які вони самі не знають, що вони знають ці відповіді. А, е, тобто просто якщо у вас є п'ятірочка в оточенні, якщо вона в плюсі, задавайте їй питання. Задавайте їй ті питання, які вас хвилюють, е, і вона буде давати вам прекрасні відповіді, м, геніальні відповіді.
І так, провідники знань – це наші п'ятірочки, це вчителі від Бога. Люблять все розкладати по місцям, люблять все алгоритмічно, щоб у них було все зрозуміло. Тобто для них потрібно їм розуміти, що від чого пішло, що від чого йде. Алгоритм. Вони задають питання, а чому, а як? Вони задають якісь такі питання, які ніхто ніколи не задасть. Наприклад, давайте розкажу один із прикладів. У мене була така історія, ми колись їхали по, по-моєму, це Австрія була. Австрія. Поїхали, їхали в Австрії з сім'єю, і я бачу, ми проїжджаємо такі, знаєте, красиві дуже місця, тунелі, і зверху над тунелями там ще є життя. Тобто тунелі такі досить глибокі зроблені, підземні переходи такі ніби, а зверху там стоять, там десь ліси якісь, да, там, там у них мости дуже часто, по яким там тваринки переходять з одної зеленої локації в іншу зелену локацію, що мене теж дуже було здивувало. І от одного разу ми проїжджаємо, і я бачу такий момент. Стоїть тунель, да, такий гарний, а зверху над ним старий замок стоїть. Старий замок, і я розумію, що ну, замок то був набагато раніше, і під ним вирили цей тунель. І я розумію, що, наприклад, ті жителі в тому замку, навряд чи вони були дуже задоволені, що під ним риють тунель. Вони сказали, це моя земля. І тут питання, яке в мене виникло, а наскільки, коли ми купуємо землю, наскільки глибоко наша земля? Наша земля отак от ми, да, метрами там, гектар, сто метрів, двісті метрів, ось наші, наша соточка, ось наша земля. А в глибину наскільки наша земля? На метр? На два? На десять? Наскільки ви володієте землею? Я коли задала це питання, пам'ятаю чоловіка, він сміявся, каже, ну це тільки ти могла задати це питання. А потім я задавала це питання всім своїм друзям, знайомим. Всі були, звісно, так, ну да, ну да. Правда, ми про це не задумуємося. А от п'ятірочки, вони задають такі питання. І е, потім шукають відповіді на них. Тому якщо в вашому оточенні є п'ятірочки, задавайте їм питання, і вони вам видадуть щось е, цікавеньке. Е, далі, по п'ятірочці, е, давайте ще щось скажу дуже важливе. Це закон і порядок. Це люди, які самі мають дотримуватися закону. Е, наприклад, е, ще ну, не рік назад, мабуть, трошки довше, мабуть, півтора роки назад, а може і рік, я цього моменту не знала. І коли я дізналася, що якщо я п'ятірочка, то а, вся моя діяльність має бути однозначно регламентована відносно наших законів. Тобто я маю бути ФОПом. Тому що кармічно по п'ятірочці, якщо вона не ФОП, якщо вона веде якусь діяльність і не сплачує податки так, як це потрібно, да, вона може віддавати армії там якісь гроші, вона може скидати на благодійність, в неї там свої, да, закони в голові, але ні, вона живе в рамках цієї країни, тут є такі правила. Якщо п'ятірочка не веде офіційно свою діяльність, її блокують, ніякі гроші там з'являтися не будуть. Там будуть з'являтися, але це зовсім не ті суми. Тому якщо ви конкретно п'ятірочка, або в вашій матриці є п'ятірочка, Заходимо до мене в Телеграм, у мене там є посилання на матрицю, вводите свої дані, і вам видається матриця, і ви дивитесь, якщо ж хоч одна із циферок там є п'ятірочка, все, у вас має бути ФОП, у вас має бути законна діяльність, ви офіційно маєте бути оформлені на роботі, тому що всі ваші фінанси будуть блокуватися, вам не буде приходити та сума, яка має приходити. Все, я бачу від вас, що ви ставите вподобайки, що ви ставите сто відсотків. Я розумію, що ви в темі в мене, тому що я вже не раз транслюю цю думку. І я вже точно знаю, що саме з моєї подачі декілька моїх друзів вже оформили ФОПи. Доброго ранку. Приєднуйтесь. Дівчатка, важлива інформація насправді була попереду, тому передивитеся хоча б початочок, тому що ви е, трішечки пропустили. От, і мої друзі вже оформлюють ці ФОПи. Хто не оформив, у кого є п'ятірочки. А такий прикол, що в мене чогось у всіх моїх друзів є п'ятірочки. Я вже навіть можу, мабуть, відбирати собі, просто питати, а в тебе є п'ятірочка в матриці? Якщо є, о, значить нам з тобою по дорозі. Ну, принаймні, на цьому відрізку життя, от якось так, у мене всі, у всіх є п'ятірки. У мене всі, з ким я спілкуюся, у них всіх є п'ятірки. Аж не цікаво інколи. Так, тому давайте ще раз ми про що? Ви маєте енергію вчителя, учня, закону та порядку. І сьогодні день у нас такий. Сьогодні не можна порушувати ні закон, ні порядок. Не бажано на швидкості їхати, наприклад, коли там не потрібно їхати. Не бажано порушувати навіть правила дорожнього руху. Да? Не... Взагалі за махінації по кармі я не кажу, тому що це взагалі ен зе не те, що сьогодні, а завжди. Але сьогодні можуть до вас при, прилітати, до кожного з вас, не тільки хто п'ятірочка, тому що сьогодні день такий, може прилітати якісь ситуації, коли буде випробування а, обійти закон, а зробити щось по-темному, а заробити гроші якимось іншим чином. Е, розумієте? Саме сьогодні це випробування може прийти. Будь ласка, зробіть правильний вибір, пам'ятаючи це, тому що кармічно за неправильний вибір дуже швидко прилетить. Тому, наприклад, п'ятірочки, хто порушує закон і порядок, у них в їх реальності швидше прилітає, набагато швидше оцей момент, тому що незнання законів не звільняє від відповідальності. Народився п'ятірочкою, значить тобі ці дані зашиті, ти вже маєш це знати. <clears throat> Ти точно це відчуваєш. Ти точно відчуваєш, коли ти робиш правильно, коли ти робиш неправильно, коли ти робиш згідно якихось законів, коли ні. Совість всередині її не заглушиш. Не заглушиш. Далі. Що в мінусі може бути як у п'ятірочок, так і у сьогоднішнього дня, в сьогоднішній енергії. В мінусі вони Коли захоплені якоюсь ідеєю, можуть не помічати ідеї всіх інших, можуть не помічати, що в інших людей бувають інші бачення і інше розуміння Всесвіту, інші якісь розуміння законів. Тому тут завжди треба тримати поправочку, що ну, не лише наша думка, вона правильна. Ну, і цього, і цього дійсно не може бути, що от тільки така думка, вона правильна, тільки така релігія, вона правильна, всі інші релігії неправильні. Тільки от був один там, наприклад, Ісус, і все, більше не було ем, посланців, ну давайте так, вже таку тематику, да, посланців інших не було. Ну, істина завжди десь посерединці. От якщо ви візьмете для себе такий алгоритм в житті, істина десь посерединці. Не потрібно а, весь час в крайності пригати, то в одну, то в іншу, то в одну, десь посерединці. Що б ви не чули, яку б інформацію ви від мене чуєте, від когось іншого. Істина десь посерединці. Немає провідників на нашій планеті, які дають абсолютну істину в такому вигляді, в якому вона є. Тому що фільтр нашої планети, він не пропускає. Сюди заходить, колись таку суму дивилася, там щось небагато, там щось максимум шістдесят відсотків правди ми можемо отримати на цій планеті. сорок – це такі історії. На підрости, на подумати. Так просто наша матерія тут створена, що ми тільки десь сорок, шістдесят відсотків правди – це по максимуму, яку ми можемо отримати. Тому що навіть самі, самі продвинуті вчителі, вони приходять з своїми задачами. В них все одно є тіло, є власні якісь напрацювання, в них є родова карма, в них є багато чого, багато чого. Тобто їхні власні установки і фільтри, які б медитації, які б світлі наміри вони не мали. Ну, хіба що, звісно, там якісь одиниці, вознесені учителя, які теж були. Ну, їх наскільки мало, що, мабуть, в нашій історії, в наш час зараз, хоча я можу помилятися, ну, навряд чи зараз в нашій матерії вони присутні. Ну, були раніше, зараз ні. Хоча я, я буду рада, якщо я помиляюся в цьому питанні. От, знову пішла трошки не туди. Давайте ще про мінуси п'ятірочки. Мінуси п'ятірочки можуть бути люди агресивні, і коли вони якусь свою думку не можуть доказувати, доказувати прямо агресивно. Тому сьогодні, якщо ви бачите, що в, які, в якомусь питанні ви праві, або ви вважаєте, що ви праві, будь ласка, не агресивно. Сказала свою думку, не хочуть її чути, значить не хочуть чути. Нічого страшного. Значить, людина в такому стані в свідомості, що їй не потрібно цю думку чути, або їй потрібно програти цю ситуацію без вас. Ну, дозвольте трапитися цьому, нічого страшного. Далі, мінуси можуть бути як п'ятірочки, так і людей п'ятірочок. Це жорсткість і категоричність. Ну, це теж з тієї історії, яку ми тільки що говорили, і гіперконтроль. Тобто вона ж знає, вона ж відчуває, вона ж розуміє, як правильно, їй хочеться контролювати всіх і вся, починаючи від своєї сім'ї, до тих, хто поряд на роботі, до друзів, їх ситуації в житті, контролювати, а що там у тебе, а давай, а давай проаналізуємо, а давай повчимо, знаєте, спасти без запиту. В п'ятірок таке є. Вони можуть бігти і спасати всіх, тому що вони ж знають, в них ж є знання, вони ж є, в них є напрацювання. Теж цього не потрібно, тому що а, ми тоді попадаємо в той самий відомий треугольник, трикутник Кауфмана, да? Там, де є, пам'ятаєте, є агресор, є той, хто рятує, і є той, кого рятують. І якщо ви хоча б в одній із цих позицій побували, ви вже звідси не випадете. Тобто, якщо ви навіть той, хто рятує, то в якийсь момент ви станете тим, хто агресор, або тим, кого потрібно рятувати. Це такий замкнутий трикутник, бермудський треугольник практично. Тому оцих три моменти слідкуйте в своєму житті теж. Боже, в мене цього теж не було в планах вам все розказувати. Окей. А знаєте, чому ще? Тому що середа, от воно ж іде, іде, так як іде. Середа – день Меркурія, день знань, день вчитися, день давати інформацію, день отримувати інформацію. Сьогодні класно робити вправи для пам'яті, сьогодні класно взагалі починати дрібні е, якісь знання, починати вчитися, прослухати якісь вебінарчики, супер. Теж непогано їздити на дрібній дистанції, ну дрібні в межах країни. У нас, мабуть, зараз всі їздять на дрібній дистанції в межах країни, хто в Україні знаходиться. Далі, сьогодні прекрасно по, зателефонувати своїм братам-сестрам, запитати, як у них життя, здоров'я, тому що сьогодні Меркурій, він у нас в астрології відповідає за третій будиночок, і третій будиночок – це якраз наші відносини з братами, сестрами, сусідами, з кровними родичами, найближчими. Тому сьогодні ви можете це теж активувати цей процес. Що ще? Вчимося. Вчимося сьогодні, вчимося сьогодні. Наша голова, вона здатна видати якусь геніальну річ і якісь геніальні моменти, запустити якісь класні процеси. І дрібна моторика теж. Багато пишемо, багато пишемо, тому що коли ми пишемо, на бумазі включається дрібна моторика. Поплануйте сьогодні щось, подумайте про життя, буття, якісь думки запишіть. Нехай ваша дрібна моторика попрацює. Тому що коли ми, наприклад, я своїм дівчаткам на марафоні кажу, вчора це наголошувала на цьому, що коли ми свої цілі, мрії записуємо в телефони, в гаджети, трішечки не та історія. Тут потрібно, щоб спрацювала дрібна моторика, щоб на підсвідомості воно пішло і зашилося так, як потрібно. Тому що наш мозок, який от взаємодіє з гаджетами, він там взагалі, ну скільки ж ми з ними взаємодіємо? Ну це кілька років, да, там, ну десяток років. Це дуже небагато, ну хай двадцять років, ну це дуже небагато. А, е, як кажуть, а історично писали ми набагато більше. І тому, коли ми пишемо, то вплив цього процесу на нашу підсвідомість, він набагато більше, ніж просто коли ми собі занотовуємо в телефон. Тому майте на увазі.
І продовжується у нас двадцять перша місячна доба. За двадцять другу навіть говорити не буду, тому що вона почнеться аж там ночі-ночі. Добре? Тому ми сьогодні дивимося попередній ефір, там я все розповіла. Нагадаю, що це у нас кінь, колісниця, енергія, ми прямо вперед, ми можемо заземлятися, ми можемо сьогодні класно взаємодіяти з природою, стояти ніжками на землі, напитуватися енергією, будувати плани і, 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 і йти вперед. Так, дивлюся, що я тут ще вам хотіла сказати. Ну, мабуть, і все. Дайте мені знати, вам цікаві такі ефіри чи не цікаві. Дайте мені розуміти, що, по-перше, ви мене чуєте і що вам цікаво та інформація, яку я вам даю, наприклад, по кармі. Потрішечки, потрішечки та й добавляю. А ну-ка, заплюсуйте. Вогонь. О, бачу, сто відсотків бачу. Все. Дякую, мої хороші. Дякую, дякую, дякую. Хотіла ще один момент розповісти, про який запланувала, але, мабуть, вже ми по часу нормально так зайняли, мабуть, не сьогодні. Все, мої любі, запрошую, продовжую запрошувати до неділі. Все, потім не буду запрошувати. Супер ефір, моя ти хороша, дякую. Продовжую запрошувати на свій марафон «Краще я» до неділі, потім все. Я перестаю запрошувати, тому що у нас там вже, ми не, ви не догоните нас, у нас там вже почалися процеси цікаві, але ще є можливість, тому що у нас є і відео там, що подивитися, і ефіри є подивитися, і е, трансформації ми класні робимо на всіх рівнях. Сама йду і вас запрошую. Це зараз коштує ще півтори тисячі, і ми з вами нового року в тісному спілкуванні, в тісних змінах кращої версії себе, кращого життя, кращої реальності, як ми її будемо до себе підтягувати. Це буде цікавий процес. Приєднуйтесь. Люблю, цілую. Все, до завтра о дев'ятій. Завтра що у нас? Четвер. Да, завтра о дев'ятій. Не запізнюйтеся. Пока-пока.